Чи безпечна вода для здоров'я містян і чи здійснюється контроль за продуктами харчування? Питання, яке турбує багатьох мешканців. Головний санітарний лікар Івано-Франківська Оксана Федорович на оперативній нараді у міського голови запевнила, вода є безпечною для вживання, а якість продуктів в першу чергу мають контролювати і гарантувати самі виробники. З подробицями Оксана Гуменяк.
Стан води у природних джерелах та річках працівники Івано-Франківського міськрайонного відділу Державної санітарно-епідеміологічної служби досліджують щомісячно. Головний санітарний лікар міста Оксана Федорович запевняє, усі показники відповідають вимогам державних санітарних норм та правил. Відтак мешканці можуть спокійно смакувати водою із франківських джерел.
Щоквартально проводиться відбір проб води із джерел децентралізованого водопостачання. Це є вулиця Ленкавського, житловий масив, вулиця Гетьмана Мазепи на території міського озера, вулиця Чорновола на території парку культури. Всього за шість місяців відібрано п'ять проб води за мікробіологічними показниками та п'ять проб води на санітарно-хімічні дослідження. З них одна проба води по вулиці Гетьмана Мазепи була нестандартна, по водневому показнику P H одиниця виміру нижче норми. Проте повторно відібрані проби відповідали е, нормі.
Спеціалісти санепідемслужби також контролюють якість продуктів, які знаходяться в обігу на території України. У мерії дали доручення відповідним службам більш ретельніше звернути увагу на якість харчування школярів.
Зараз дуже важливе питання – якість харчування. Тому я думаю, що всі, і громадськість, і представники влади, і ваша служба повинні активно перевіряти якість харчування наших дітей.
Утім, головний санітарний лікар міста розповіла, що наразі масові перевірки заборонені постановою уряду, а якість продуктів мають контролювати самі виробники.
Контроль якості продуктів залишається все ж таки за виробниками. Вони зобов'язані укладати угоди з акредитованими лабораторіями на проведення цих досліджень. Якщо брати на сьогоднішній день по місту Івано-Франківську, тобто по школах і е, по школах всі підприємці повністю мають укладені з нами угоди, то якщо взяти виробництво, громадське харчування і е, заклади торгівлі, е, буквально одиниці є таких підприємців, які з нами уклали угоди.
Відтак фахівці радять підприємцям укладати угоди та проводити контроль за продуктами, які споживають франківці.